Боря прийшов до мене прямо в двір. А Мурка сховалася тут взагалі. Кіся, не бійся, Боря тебе обіжати не буде, дивися, як вона сховалася.
Він ще хоче.
Хочеш ще? На.
Як він смішно їсть.
Хороший, Боря, хороший. Так одного разу я проснулася, відкриваю вікно, штори, а тут Боря пасеться. Да, Боря? Ти не перший раз до мене в подвір'я приходиш? Ой, яку красоту має. Вже роги стали більші. Так? Все, нема. Ой, тут ще щавель Боря є. На.
Ух, тут теж засмакувало йому.
На.